Вона розпочала свою роботу та стала центром освіти, місцем, де кожен учень може отримати якісне навчання від досвідчених педагогів, місцем, де можна поспілкуватися зі своїми однокласниками, а під час перерв навіть відпочити в веселій компанії. В Індустріальному районі відчинила свої двері перша підземна школа Харкова.
Мені тут подобаються класи. У мене такі дивні почуття. Мені приємно, хочеться плакати від радості і стрибати до потолка.
Мій клас дуже чудовий і однокласники гарні, чудові.
Дуже чекала на зустріч з ними.
Так,
Як враження взагалі від цього проекту?
дуже хороші.
Мені подобається тут, тому що тут мої друзі, тут усі мої. Велика школа, учитель хороший.
Настрій просто чудовий, очікування неймовірні. Ми дуже довго-довго чекали цієї зустрічі, і за враженнями дітей, за їх палаючими від щастя очима, ми бачимо, що вони дуже раді і адаптувалися вони прекрасно, відповідають повними реченнями. Вони задоволені, вони щасливі. Ну, що ще може очікувати вчителю? Ми готові працювати. Вже весь Харків, напевно, заздрить нам, тому що такі умови – це просто чудові умови. Тому що яскраво, весело, сучасно, дуже зручно і найголовніше, що безпечно. І довгоочікувано. Дуже дякуємо, що маємо таку можливість.
Досить цікаво, мені дуже подобається. Ми спілкуємося з друзями, набуваємо знання та це дуже класно, мені подобається. Навчаємося та класно проводимо час.
Дуже гарно, ми коли побачили, я прям була дуже вражена, так приємно, все так лаконічно виглядає. Від того, що побачила друзів, це теж дуже так мене підбадьорює, дуже комфортно знаходитись. Харчування. Ось це мені, я чекала, чекала, було дуже цікаво, чим нас будуть годувати. Ну, мені сподобалось. Так все дуже правильно.
Дуже сумувала. Я сьогодні проводжу в них перший урок свій тут. І, ви знаєте, настільки хвилююся, як 1 вересня. Я завжди 1 вересня хвилювалася. Сьогодні у мене як повторення, я бачу їх. Я така рада їх бачити. Це дуже добре. Це добра ідея. І це можливість нам ще в кінці навчального року підготуватися до НМТ. Мені зручно, дітям, здається, теж. Я просто бачу їх, подивіться на них. Ну, подивіться, які усміхнені обличчя. Вони зустрілися, вони поруч, вони розмовляють між собою, спілкуються. Тут все є необхідне для того, щоб нормально проводити навчальний процес.
У нас сьогодні навчаються перші, четверті класи, а також 11 класи знаходяться в нашій підземній школі. На сьогодні ми розпочали наші уроки. Все в нас добре, все класно. Всі готові, у всіх гарний настрій. Навчається у нас 230 дітей сьогодні. Всі бажаючі діти, які захотіли прийти до школи, виявили бажання з батьками, вони сьогодні знаходяться на уроках. Перші, четверті класи 3 уроки і 11 класи у нас 4 основних уроки. У нас школа розрахована на 900 дітей, 450 дітей в одну зміну. На 1 вересня ми вже маємо цю кількість дітей, тому ми набрали вже майже 200 дітей першокласників, тому ми готові працювати 1 вересня з нашими дітками. На сьогодні навчаються дітки 11 шкіл нашого району, які зараз до кінця року виявили бажання ходити до підземної школи. В червні місяці ми будемо працювати з класами, школами, які виявили бажання надолуження освітньої програми, а також наша підземна школа в червні місяці пункт НМТ.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.